Друзі, садівники, доброго дня! Зараз хочу вам показати коротеньке відео. І ось дивіться, є такі квіти, які взагалі вони як кімнатні, але коли розпочинається рання весна, я виношу їх на вулицю. І вони так у мене і до пізньої осені стоять у таких ось де горшечках. І дуже все гарно виглядає. Також ось ще зараз покажу отакі квіти. Це теж я їх тримаю у горшечках. Хто займається квітами, ну, любителі, так сказати, всі мають впізнати, що це за квітки у мене. І так, дивіться, ці квіти теж я потім по осінню беру, отак от зрізаю і ставлю, якщо погріб сухий, то ставлю у погрібі бажано. А якщо погріб не сухий, то краще поставити тоді, ну, якщо ви мешкаєте в частному домі, то можна отак от зрізати, наприклад, по цибулини і поставити на горище. На горище, чердак, хто як де, в якій місцевості живе, як називає це. Я ставив у погріб, але в мене погріб сируватий, і тому земля трішки тягне влагу, і хоч в погрібі темно, все одно починає розпускатися цибулина. Тож я спробував занести на горище і там поставив, значить, і всю зиму простояло. Тобто 3 місяці простояли вони на горищі. Потім я рано, навіть даже можна сказати, що я не рано весною їх зняв, а перед весною я зняв з горища, поставив у коридорчику в себе і трішки полив. Так вони у мене почали потрішки рости. І ось де з самої весни виставив прямо на клумбі в себе, і вони у мене почали розпускатися і дуже класно виглядають, як бачите. Ось де я, дивіться, дуже гарно виглядають. І також ось де, дивіться, на подвіконні теж дуже гарно виглядають квіти. Так, хто впізнав деякі квітки, то, будь ласка, залишайте коментарі.
А хто ще не знає, що це за квіти, то зараз можна буде в коментарях якраз і почитати, що це за квіти. У мене дуже багато різноманітних квітів. Там гортензії, троянди, барбарис. До речі, барбарис це мій зараз майже самий улюблений квітка. Вона не тільки дуже красива, але й дуже корисна квітка, щоб бути на клумбі. І так, дорогенькі, дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, а також залишайте коментарі, що це я вам за квіти показував.